Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про підсумки 81-ї церемонії вручення Золотого глобусу. Отож, з вами Кіноблок, поїхали! 81-й «Золотий глобус» був вручений 7 січня 2024 року. Ми обговорювали номінантів в подкасті, можете послухати його десь отут. І перед оглядом на всю церемонію я хочу закликати підписуватись на мої соцмережі, де я про все це пишу, викладаю новини і так далі. І огляди відразу після перегляду. Отож, підписуйтесь, посилання в описі. Зараз я поділю розповідь на дві частини. Перша – це телебачення і нагороди за телебачення, серіали і так далі, і кіно. Отож, поїхали. Перша номінація – найкращий виступ у жанрі стендап-комедії на телебаченні. Дуже багато тут стендапів на Нетфліксі в основному, і виграв Рікі Джервейс з своїм стендапом Рікі Джервейс Армагеддон. На Нетфліксі був стендап. Рікі Джервейс – це актор, який грав у серіалі «По той бік життя». Дуже класний серіал, огляд на нього ви можете прочитати в моєму телеграмі. І переходимо до наступної номінації «Найкраща роль другого плану у телесеріалі, міні-серіалі або телефільмі». Жіноча роль другого плану виграла Елізабет Дебікі за роль у серіалі «Корона». Хоча в цій номінації була також представлена Ганна Вадінгем з Теда Лассо. Я «Корону» ще не дивився, отож не можу дуже сильно судити про те, як вона там зіграла, і насправді дуже багато саме серіалів з цього переліку я ще не подивився. Але ця премія дуже багато дає номінантів на перегляд, назву так. Отож, чоловіча роль другого плану Меттью Макфадієн за роль у серіалі «Спадкоємці» від HBO. Насправді, «Спадкоємці» – це тріумфатор цієї премії. Я можу сказати, що вона взяла найбільше нагород. Я ще поки серіал не подивився, але він уже завершений, отож можна приступати до його перегляду. Наступна номінація – найкраща роль у міні-серіалі або телефільмі. І чоловічу, і жіночу роль забрав дует з серіалу, міні-серіалу «Сварка» від Нетфлікса Стівен Йон і Елі Вон. Що я можу про них сказати? Насправді, жіноча номінація в цьому плані була сильніша, тому що тут була і Брі Ларсон за «Уроки хімії», і Елізабет Олсон за «Любов і смерть», а це, ну, актриси топ-рівня, скажу так. Але цей серіал був, в принципі, заточений під премію. І не буде спойлером сказати, що саме серіал виграв як найкращий міні-серіал. І він, ну, як я вже сказав, він був заточений під премії. І не сказати, що він прям поганий. Це хороший серіал. Тобто, ну, і зіграли вони дуже непогано. Наступна номінація – найкраща роль у телесеріалі, комедія або мюзикл.
Отож, тут також дуо із чоловіча і жіноча роль. Джеремі Аллен Вайт за роль в серіалі «Ведмідь», хоча тут був Джейсон Судейкіс, знову ж з мого улюбленого Теда Лассо, і ну, я вважаю, що Джейсон Судейкіс, ну, не сказати, що він прям тягнув цей серіал, але він головна харизма серіалу. І Айо Едебері також серіалу «Ведмідь». Тут я не можу сказати, бо я не дивився ні Велику Ель Фаннінг, ні Селену Гомес у вбивстві в одній будівлі. Тож, ну, але і «Ведмідя» ще я не подивився. Ведмедя. Ну от. Тож, я не можу сильно багато сказати, але, ну, блін, якщо серіал бере настільки багато нагород, ну, то, значить, треба дивитися. Найкраща роль у телесеріалі «Драма». І знову, і чоловічу роль, і жіночу роль забрали спадкоємці. Це Кіран Калкін з серіалу цього, який послав Педро Паскаля з «Останніх з нас» на врученні. Це було дуже круто. Педро Паскаль відтворив свій легендарний мем. Але, ну, я вважаю, що Педро Паскаль був дуже, ну, типу, він дуже заслуговував на те, щоб виграти, ну, але спадкоємці так спадкоємці. І Сара Снук з тих же спадкоємців, хоча була Белла Рамзі, останні з нас, ну, але Белла Рамзі, ну, вона ще мала, їй ще рости і рости. Найкращий міні-серіал або телефільм, і це, звичайно, «Сварка». Як я і сказав, тут були «Все те незриме світло», «Дейзі Джонс і The Six», «Фарго», «Попутники», «Уроки хімії». Нічого я не бачив, крім «Сварки». Але, ну, «Сварка», ну, преміальний серіал. Він не супер, але для премій. І найкращий телесеріал, комедія або мюзикл – це «Ведмідь». Хоча в номінантах були також «Початкова школа Еббот», «Баррі», «Обов'язок журі», «Вбивство в одній будівлі» і «Тед Лассо». Ух, як я вболівав за Тед Лассо, але мені здається, що Тед Лассо трошки злив фінал. Ну, трошечки, мені здається, можна було якось постаратися трошки більше. Хоча, ну, шкода, що Теда Лассо прокатили майже всіх номінаціях. Це, ну, як я вже казав в проєкті року, який, знову ж, випуск ви можете подивитися тут, що для мене це найгеніальніший серіал. Не виграв, ну, так буває. І найкращий телесеріал драма – це «Спадкоємці». В номінантах були 1923, «Корона», «Дипломатка», «Останні з нас», «Ранкове шоу». Я тут дивився тільки «Останні з нас», ще є багато чого набирати, так би мовити. Загальна кількість премій 4 у спадкоємців, 3 у ведмедя і 3 у сварки.
Клас. От такий от преміальний сезон вийшов в серіалах. Переходимо до фільмів. І за кінематографічні та касові досягнення <laughs> серед всіх номінантів, ну тут такі номінанти: Тейлор Свіфт, це її концерт, ну не можна це назвати фільмом, ну але рахуй. Брати Супер Маріо в кіно, Людина-павук крізь Всесвіт, Оппенгеймер, Місія неможлива розплата, частина перша, Джон Вік 4, Вартові галактики 3 і Барбі, і саме останні виграли за кінематографічні та касові досягнення. Це означає, що фільм зібрав, типу, найбільше грошей в цей період. І за нього дають, типу, нагороду. Це якась така діч, якщо чесно. Ну, але окей. Найкращий фільм іноземною мовою. Переміг «Траєкторія падіння». Французький фільм. Я його ще не подивився, але він, здається, є в списку найкращих фільмів і швидше за все буде номінований на Оскар, але перед Оскаром буде такий же випуск, де я там однозначно подивлюсь все і буду розбирати всіх кандидатів. Також ми будемо розбирати в подкастах, тож підписуйтесь і на Телеграм також. Господи, який я вже раз це кажу. Найкращий анімаційний фільм. Отут дуже цікаво, бо в номінантах «Бажання», «Сузуме відкриває двері», «Брати Супер Маріо в кіно», «Людина-павук крізь Всесвіт», «Стихії» і переможець «Як ти живеш». Дуже дивна локалізація цього мультфільму в наших творців, бо оригінальна назва – це «Хлопчик і чапля» або «Лелека». Ну, типу, а до чого тут «Як ти живеш»? Це мене дуже так смущає. Насправді, я так розумію, це останній мультфільм Хаяо Міядзакі чи як, ну, типу, але це аніме. І мені здається, що, ну, я ще його не подивився, бо воно ще поки недоступно на площадках, але, ну, Людина-павук крізь Всесвіт, ну, це вишка. Хоча Оскар можуть дати, але Міядзакі, ну, ще, якби це якщо останній, то видають, а Людина-павук, щоб він не зібрав 3 з 3, так би мовити. Тож поки почекають вони. Оце супергероїка, оце захоплює, оце все. Найкраща пісня до фільму. І тут дуже цікаво. Бо I'm Just Ken якого хрена не взяв? Це дуже цікаво. А взяли Біллі Айліш What Was I Made For? Ну, типу, ну, I'm Just Ken, ну, справедливість Кену. Ну, я сподіваюся, хоча б на Оскарі дадуть нормальне шоу, і цю пісню номінують, і ця пісня виграє. Те, що я сподіваюся. Найкраща музика до фільму. Не буду перечислювати всіх, але виграв Людвін Йорансон, Оппенгеймер. Музика непогана. Особливо, коли я нещодавно побачив відео, де симфонічний оркестр виконує трек, коли персонаж Кеннета Брани каже йому: "Ти чуєш музику?" І це там іде певний трек, ну, дуже круто. Ну, але, ну, не знаю, прям не сказати, що саундтрек прям сильно запам'ятався. Найкращий сценарій. Також не буду тут перераховувати, ми його перераховували в подкасті. Але виграв Жустін Тріє та Артур Гарарі «Траєкторія падіння». Французький. Ну, якщо найкращий сценарій видають. Хоча, ну, Грета Гервіг та Ноа Баумбак за Барбі. Ну, come on. І на Оскарі ж буде адаптований сценарій і оригінальний. Це, я так розумію, «Траєкторія падіння» – це оригінальний. І якщо Барбі буде чи адаптований, чи... Ну, бо я б за Барбі голосував. Не знаю, побачимо. Найкраща режисерська робота – Крістофер Нолан, «Оппенгеймер». Я не згоден. Я вважаю не найкращою режисурою в цьому фільмі. Я вважаю, що найкращим режисером цього сезону була Грета Гервіг з Барбі. Ну бо як уявити фільм про Барбі і як його поставити в такому ключі, ну come on. Ну, в Нолана хороша режисура, вона сильна, там була хороша робота з актором, тобто це також можна зараховувати до аспекту режисури, хороша технічна робота. Але Барбі, ну, набагато краще впоралась з цією роллю. Ну, Грета Гервіг саме. Бредлі Купер був за «Маестро». І я подивився цей фільм, знову ж огляд ви можете переглянути в Телеграмі. І «Маестро», не сказати, що там є режисура. Вона непогана. Вона дуже мені нагадала фільм Кеннета Брани «Белфаст». Дуже така постановчо прикольна, але виграв Оппенгеймер. Взагалі, Оппенгеймер – це тріумфатор премії. Ну, що сказати. Поїхали далі. Найкраща роль другого плану в фільмі. Жіноча роль другого плану. І серед номінантів була Давін Джой Ренфольд «Залишені», Емілі Блант «Оппенгеймер», Деніель Брукс «Барва Пурпурова», Джоді Фостер «Ніад», Джуліан Мур «Травень-Грудень», Розамунд Пайк «Солтберн». І виграла Давін Джой Ренфольд «Залишені». Не дивився фільм, нічого не можу сказати. Хоча «Залишені» дуже радили, особливо я прочитав огляд у Кирила Пищикова, кінокритика, Не огляд, а невеличку рецензію, і він його дуже радив. Отож, ну, коли він вийде в якості чи на якомусь стрімінгу і так далі, тоді я обов'язково його подивлюсь. І чоловіча роль другого плану. Я не буду тут перераховувати і Де Ніро, Гослінга і так далі. Я просто скажу, що виграв Роберт Дауні молодший за роль в «Оппенгеймері». І як я й казав, я це передбачав, і я передбачаю йому Оскар, бо це дуже шикарно, гарна акторська робота. І хоч ми в подкасті «Проект року» ми трошки зарубилися на цю тему, типу, але Роберт Дауні молодший просто головна родзинка, як на мене, навіть більше, ніж Кіліан Мерфі. Але про Кіліана Мерфі трошки пізніше. Найкраща роль у фільмі – комедія або мюзикл. Жіноча роль, номінанти: Марго Роббі, Барбі, Фантазія Баріно, Барва Пурпурова, Алма П'юсті, Опале листя, Наталі Портман, Травень-грудень, Дженніфер Лоуренс, Без образ, Емма Стоун, Бідолахи. І виграла Емма Стоун за роль в Бідолахах. Дуже цікаво те, що фільм не локалізований у нас в Україні. І в кінотеатрах він буде мовою оригіналу. Це насправді дуже важко, але я дуже хочу на нього сходити. Як там буде, побачимо. Найкраща роль у фільмі комедія або мюзикл, чоловіча роль. І серед номінантів Джефрі Райт «Американське чтиво», Хоакін Фенікс «Усі страхи Бо», Мет Деймон «Ейр», Тімоті Шаламе «Вонка», Ніколас Кейдж «Сценарій сну» і Пол Джаматті «Залишені». Ми, звичайно, в подкасті понаставляли Кейджу і Шаламе, бо це наші любимчики, як ми ж не можемо об'єктивно, бо ми не дивилися нічого, крім Вонки, але виграв Пол Джаматті за «Залишених». Я нічого не можу сказати, бо знову я не дивився цей фільм. Найкраща роль у фільмі драма. Жіноча роль Кейлі Спейні, Прісцила, Керрі Маліган, Маестро, Грета Лі, Минулі життя, Сандра Гюллер, Траєкторія падіння, Аннет Беннінг, Ніат і виграла Лілі Гладстоун за роль у фільмі «Вбивці квіткової повні». І, знову ж, як я й передбачав, що і в оглядах, і в подкастах, що Лілі Гладстоун – це найкраща актриса цього сезону. Хоча вона може поборотися і за Оскар, бо там вже буде основна одна номінація, і вона може поборотись і з Еммою Стоун, і з той же Марго Роббі. Але мені здається, що і Оскар виграє Лілі Гладстоун. І якби фільм сам «Вбивці квіткової повні» ішов з її точки зору, то і фільм був би краще.
А так, ну, і чоловіча роль. Це Ендрю Скотт, Всі ми чужі, Баррі Кеоган, Солтберн, Колман Домінго, Растін, Леонардо Ді Капріо, Вбивці квіткової повні, Бредлі Купер, Маестро, Кіліан Мерфі, Оппенгеймер. Виграв Кіліан Мерфі, хоча я не згоден. Мені здається, після перегляду «Маестро», що Бредлі Купер настільки відтворив Леонарда Бернстайна і пластикою, і голосом. Да, там сценарно фільм трошки не дотягує, він трошки і, ну, режисура там така трошки карявенька, але акторські, ну, це просто блиск. А Кіліан Мерфі, ну, звичайно, Кіліан Мерфі, ну, окей, типу, і що? А от Бредлі Купер, саме як він, і грим в нього міняється, і голос, і пластика, як він з молодого стає, ну, дійсно старим. Просто старий. І по ньому видно, що він, ну, типу, бо в нього і пластика ось так, ну, просто блискуча. І сцени диригування просто блискучі. Отож, ну, я дуже незадоволений тим, що Бредлі Купер не виграв. Ну, як я дуже незадоволений? Просто незадоволений. І найкращий фільм – комедія або мюзикл. Тут Ейр Джордан, Американська фантастика, Барбі, Залишені, Травень-грудень, виграв фільм Бідолахи. Знову, як я й казав, це велике відкриття. Я не знаю, що там, хто там, куди там. Але те, що цей фільм Йоргоса Лантімоса точно буде один з претендентів на Оскар, це факт. І найкращий фільм драма. Траєкторія падіння, Вбивці квіткової повні, Маестро, Минулі життя, Зона інтересів і виграв Оппенгеймер. Тут без варіантів, якби. Ну, я не бачу тут варіантів, що в комедії або мюзикл там і Барбі якось могла вистрілити, і по опису травень-грудень, те, що я прочитав, що там, ну, там дуже хороший сценарій, опис, принаймні, фабула, яка мені сподобалась. То тут, ну, Вбивці квіткової повні ні, Маестро, ну ні. Типу, решту фільмів я не бачив, ну, Оппенгеймер, ну, це вишка. Типу, і тут, ну, він точно буде одним з претендентів на Оскар. Отож, Оппенгеймер став найбільшим тріумфатором, отримав 5 перемог на Золотому глобусі 2024, по 2 перемоги Траєкторія падіння, Барбі, ну в Барбі взагалі, <laughs> типу, перемоги, найкраща пісня і за заслуги, типу, за касу.
Залишені і бідолахи. Я дуже радий, що в цьому нагородному сезоні саме за «Золотий глобус» не взяли вбивці квіткової повні. Трошки, мені здається, що можна було покрутити з «Маестро» фільмом. Але решта всі, ну, здається, що заслужено. Як ви вважаєте? Отож, такий невеличкий огляд. Коли ближче до оскаровського сезону, воно буде більш об'єктивно, мені здається, тому що я подивлюсь все, але зараз, ну, типу, багато фільмів недоступно, багато проєктів просто там не локалізовано, багато ще трошки пізніше виходять в прокаті і їх ще передбачається переглянути. Отож, ну, поки так, але до Оскара, мені здається, що все вже вийде. Отож, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!